Я, Костюченко Інна Миколаївна, до повномасштабного вторгнення проживала в селі Вільному Волноваського району Донецької області. На даний момент проживаю на Полтавщині. Працювала у бухгалтерському секторі в сільському господарстві на різних посадах, в тому числі на керівних. На даний момент, 12 березня, буде вже рік, як я працюю водійкою. Водійські права я отримала 30 років тому. Ну, вміла їздити для себе. Ну, а коли вже лишилася із-за повномасштабного вторгнення своєї роботи і мені запропонували стати водійкою, то я погодилася. Особливих труднощів не було, немає, засуджень немає, тому що зараз, навпаки, це добре, що жінки опановують чоловічі професії, так як наші хлопці, чоловіки пішли захищати нас на фронт, а нам приходиться займатися тим, чим можемо, хто чим може. Ну, я ніколи не боялася ніякої роботи, завжди подобалось щось познавати нове, займалася багато чим, люблю шити, косити траву, коров доїти. І зараз залюбки їздю за кермом, це мені дуже подобається. І ще трохи ця робота легша, як моя була раніше сидяча. Для мого здоров'я це краще, більш в русі знаходжуся. Ну, я раджу всім жінкам не боятися опановувати будь-яку професію, яка їм до вподоби. А особливо водієм, це дуже круто для жінки. Ти свободний, ти незалежний ні від кого, куди треба, сам поїхав. І тим паче в даний момент зустрічаю на дорозі завжди за кермом дуже багато жінок. Так що це дуже круто бути самому водієм. Ніколи не відмовлятися від того, що пропонує вам життя. Як кажуть, краще спробувати щось і пожалкувати, ніж пожалкувати, що не спробував.